Добрий пори суток всім, хто дивиться цей шедевральний відосик, тому що зараз буде просто розгром. Якщо ви відкрили це відео, ви, скоріш всього, заінтересовані м, прочитати файні книжки, але не знаєте, які читати. І в цьому відео я вам розкажу три книжки, які ви маєте прочитати. Ну і не тому, що я мудрий, просто мені лень щось інше знімати, все. Поставили лайк, хто не, хто не поставив лайк, то я і все, па-па. Так, перша книжечка сама краща. Перша книжка — це є «Санаторій». Чому вона така класна? Тому що коли ви прочитаєте, ви просто будете в страху і захваті. Це по-перше. По-друге, вона надзвичайно цікава. А що в книжці, ви запитаєте мене, зараз вам все розкажу. Так, зараз вам буду читати. На перший погляд пейзаж грандіозний, але ще довше вона вдивляється, то більше усвідомлює, який же він насправді зловісний, грубий. Коротше, ви поняли. Думаю, ви знаєте, що таке санаторій, бо я, чесно, не знаю, але без різниці. Я книжку прочитав, значить ви теж маєте прочитати все. Замовляєте на рандомному сайті, в гуглі вписуєте санаторій, книжка, хочу купити, по знижці, по знижці, все. Мільйон книжок вам вискакує, але вибираєте іменно ось цю. Переходимо до другої книжки. Так. Я ж бачу. Я ж все бачу. Бігом виключаєш відео з повного екрану, ставиш лайк, підписуєшся. Я ж знаю, де ти живеш. Я приїду. Понял? Переходимо до другої книжки. Багато підлітків... Ой. Багато підлітків... Багато підлітків і дітей просто хочуть бути такі круті сігми, гігачади, які, типа, шарять щось в саморозвитку. Ця книжка, якщо ви такі самі дібіли, для вас. Але е, вона щось краще, ніж саморозвиток, тому можете подивитися. Ще сім звичок високоефектного підлітка. Ось так вона виглядає, я її прочитав просто офігенно. Ну, ви теж можете її прочитати, я дозволяю. Ну, та, та сама схема, замовляєте на гуглі. <laughs> Боже, що я розкажу? Що в цій, е, що в цій книжці розповідається? Тут розповідається про сім звичок підлітка. Е, ну, понятно. Можете собі подивитись в гуглі, не знаю. Я сказав вам. Все, переходимо до третьої книжки і не пудріть мені мозги. Пам! Якщо ж, е, в випадку, якщо ви шестилітня дитина і ви, вам не цікаві ось ті книжки, що я тільки що вам перечислив, тобто санаторії, сім звичок підлітка, можете прочитати ось цю книжку.
Це є "Літо, коли все трапилось". Ну, насправді я її читав, вона є дуже цікава, тому що там насичена історія. Я багато чого собі уявив. Ох, Боже. Е, не запитуйте мене, що я говорю зараз, але нічого, можете її прочитати. Теж я дозволяю. Все. Е, літо, коли все трапиться, записуйте собі в блокнотик. Е, ну, я думаю, все. Ви були на каналі PA3DA. Е, я тебе найду, якщо ти не поставиш лайк. Е, я думаю, вам зрозуміло, що треба зробити. Тобто спускаєтесь, лайк, е, підписка, ну і все. Я думаю, понятно, що потім відео ще знімлю. Все, давайте, па-па.